В цій серії The Long Drive ми знайшли лампу джина, з якою допомогою нього ми можемо призвати його. Чуть не злетіли в космос за допомогою кроля, який нас якщо вам приємного перегляду, запускайте прогрузка карти прямо на вхід. Зараз ми будемо далі проходити The Long Drive. Ми зупинилися на тому, що ми знайшли машини. Нам це дуже було треба було, прям дуже. В той момент, коли ми пробували вижити. Припаси валяються під ногами. Оце нова істота нас чуть не вбила. Ні, нас вроді би вона вбила і не раз. Глянь, таки її голова шатається, ага, тварюка. На. Обнаглів. Нам треба зараз далі пробувати взяти ті ваші ті ото машини і поїхати шукати, де можна похавати, бо мій персонаж хоче хавати. Можу тако стріляти. Оба! Ні, так не може він стріляти. Аж ніяк ні. Так, знаєте що, ми вибираємо з тих трьох машин, яка саме буде лучше. Мені кажеться, як на мою думку, це оце от корито велике. Так, корито давайте відкриваємо. Оба. Наш новий супутник буде він. Зву тебе Микола. Пішли, Микола. Ти тяжкий. Вилізь з текстурки. Замахав. Пішли. Пішли, Микола, хватить в текстурках сидіти. На тобі. Ох ти! Йоп! А він де? А він де? Так, я не поняв, що це за недозволений жест. <laughs> Давай, пішов в машину. Давай, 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 сунце. Капець, який ти жирний. О! Його розчерепашило. Давай, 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 в машину, в машину. Може, треба щось викинути. Треба двома руками брати, двома ми. Бля. Щось тебе так розпердолює. Якщо не захочеш зараз залізти туди, би зараз в кузов запхнув. Та й. Що ж ти якийсь такий кабана. Будь ласка, мене якось ото запнути. Давай, залізь. Залізь, залізь, залізь. Оба. Закриваємо. Бляха, двері виломав. Назад. Треба їх назад приліпити. Оба. Все. Двері цілі. Знаєш, що ти бачу, не хочеш лізти, себе зараз ми туди заправимо. Коротше, ні, ми на цій машині не поїдемо, вона занадто велика для нього. Він не може туди залізти. Все, я запнув в саму ексклюзивну машину. По моїй думці. Оцю. Ні місця багато. В багажник запнуть що. Так, треба перевірити, що вона хоч їде. Ой, бляха. Ще досі не навчився відкривати двері нормально.
Поки що електрики немає. Капець. Бачиш, добре, що провірили. Так, тепер тебе треба перевірити, Бобік. Ти маєш хоч ти електрику? Так. А ну ну. Ти старе корито нікуди не поїде. А ти во корито. Саме більш таке нормальне те, що може поїхати, це воно. Ні, вони здохли. Ні, я цей. Я на тому ровері не хочу назад їхати, лучше машиною поїду. Йдем звідси. Значить, я тебе заберу. Ти будеш моя жінка номер 5. У мене таких, як ти, вже було багато. Ти, я знаю, тебе всього пса не обійдеться. Давай. Нам треба буде того ровера запхнути, це буде наш єдиний транспорт, який ми можемо в одній поїхати, якщо той де криється десь. Все, закриваємо. Оба. Так, беремо оцей наш снігохід той, який ми їхали. Пішли. Бо вдруг на зараз оця машина ще заклине, ще нікуди не поїде. А так вже поїде. Коли куди дінеться. Так. Давай, давай. Запихайся, давай. Та що ж ви всі якісь такі не хочете пхатися в ту машину? Бляха, колесо зняв. Давай, давай, пролазь, пролазь, пролазь. Пролазь. Давай, давай, давай. Оба. Бляха, опять двері зняв. Все, о, закрилося. Нам треба перевірити, що тут якісь хавчики. У вас сісти тут є, або пити щось з тих двох варіантів. У вас нічого такого нема. Ой, тут вже був до мене. Лампа джина! Ніхрена собі лампа джина, я візьму, я візьму. Буду її терти, казати, поможи мені, дай мені їсти. Ми казати, ні, я тобі не дам їсти і все. Потім я вмру від голоду. О, як файно. Все. Ой, ні, не вікно відкривати, двері закрий. О, дякую. Оба. Тримайтеся. Лампа впала. Короче, їдемо, де дорога. Я вже не пам'ятаю, де дорога, але десь дорога та повинна бути.
Хоч якийсь звук. Музика для вух. Ой, бляха! Нащо ми на того зайця наїхали? Он він вмер від чогось. Сердечний приступ, походу, почався. Того зайця. Я жалко, що у нього якоїсь скорості нема. О, зараз ми йдемо музику. О, все. Трохи тихо. Десь на десяточку. О! Відчуваю себе якимось дальнобойщиком. Везу ровера поломаного. І цей. Що там таке? Щось застрягло чи що? Везу ровера, да, он везу його. Везу два пасажира, лампу чарівну і собаку з жінкою. Нам треба якось на дорогу виїхати. І не розбитися при тому. Я можу. Так, тут що у нас є щось? Немає нічого. Головне не вернутися назад, де ми були раніше. Вроді би нам треба було їхати прямо, так що їдемо прямо. От що таке там прямо? А ні, там ця та, як той човник розбитий, а я там махав в ньому бути. Я щось бачу спереді, там якась хата чи що? Там хата спереді, нам треба іменно туди штурмувати, може там бути хавчик. Я бачив хату через текстурки, я маг. Високого рівня. Бляха, з таким моїм рівнем катання я можу зараз розбитися на любому камінці. Який зараз появиться прямо переді мною, заспавниться. От про що я кажу, тут камінці спавняться по-дикому. О, я трачу кермування. Тільки не в дерево. Ох, бляха. Який дріфт, який дріфт. Такий епічний саундтрек вам подобається, ровер, бачу, подобається. Цей ровер, він ще був переді мною моїм батьком. Звичайно, він не вмів їх робити, але я їх навчився робити. Він казав, що на тобі ровера, як поломиться, то викине. Я сказав, що я ніколи його не викину. А він мені не вірив. От бачите, не викинув, знадобився. Хоч десь. Може, ми там знайдемо мого сина, він десь там і пропав. Чи кого ми там шукав, не помню вже. Вже старість не радість. Когось там ми шукали. А Джин, можеш допомогти, кого я шукав? Бо я вже не помню. Музика тихіше робиться, це поганий знак, зараз може машина здохнути.
Так, що там ще є? Якісь пустельні, гори. А хати так і нема. Ти ж бачив хату спереді. Що то був камінець? А вдруг то це реально був камінець? Я, ну. Йоп, це була музика. Там, ну, човник, тому дорога. По суті, воно мало бути прямо-прямо і десь за цими горбами. Це ні, це горб. Що у нас таке, не горб? Ні, це вже не горб. Не горб, не горб. Он де хата, он де хата, я бачу димохід, димохід, їдемо туди. Тримайтеся, ми зараз приїдемо до хати чиєїсь. Опа. Щас тут не жив наш запеклий ворог граф Дракулач. Я його по-любому там знайду. Йому хавальник наб'ю. Шо ти? Ну от мене не знайду в тих кущах. А. Що там таке? Якась водонапорна башня. Все, треба як культурні автоводії заїхати прямо туди. Так. Це такий собі. Тихо, тихо! Ворота зараз виб'є. А не вибив. Намахав. Я думав, що виб'є. Все. О. Ова. Як виключити? Що я роблю? Бля. Як виключити? О, так виключити. Окей, виключу. Почекайте мене, я зараз вернусь. О, граф Дракула. От мене йду в тій халупі. На! Вилазь з цього гробу. Я бачу, ти обстановочку тут зробив. Круасан ти мені оставив? Боже, яка ти щедра душа. Давно круасан не їв. Чую, там хтось співає. Це, походу, він згадав мелодію. Ах ти курвий Дракула. Де ти? <laughs> Ні, він тебе жар, я так і думав. Ну, зато я хоч тебе заберу до себе.
Чи то не він? Чи хто то такий? Що за тунель? Чи за тунелі кудись ведуть не туди? Ой. Ні, він такий казав, могили не любить. Він казав, як хоче вмерти, то щоб його попіл розпапили. Ні, то не він. Він в могилах би не ховався. То, походу, оце він. Бідний, ти пішли. Ой. Зараз тому графу Дракулі пику не б'ю за таке. Боже, він якийсь занадто любить солодке. Свята лопата.
Why is there no one coming to
У мене опасна зброя, це називається лопата.
Everyone is so sick.
Пішли, пішли. Ти підеш в мою машину, якщо ти не проти. Хоч ти вже мертвий, ти підеш в мою машину. Стійся. Оба. Він десь тут. Он де він де? Він за вікнами, він просто скривається, він великий маг. О! Що таке було? Що таке було? Тихо, тихо, тихо. Треба відійти, бо зараз ще щось рване.
I don't understand it. With this world.
Це його клон графа Дракули. Бляха, ні, я думав зайти епічно і зразу його вбити. Що? Побійся Бога. На, тобі лопатою. На. Вмер. Він реально вмер. Ох, яка С. Ну, це не ти грав Дракула, знаю, де він, десь він тиняється тут. Граф Дракула, виходь, не бійся. Я б'ю ніжно і акуратно. Раз стукну і нема тебе. О, другий поверх є зато. Граф Дракула, ти де? Поняли, він насосався крові в мого сина і все, і став таким, як він. Блять. То чайник той. Книжки він любить читати, да? Я любить книжки читати. Де він? Я чую його. Я не можу поняти, де він.
What happened to this place?
О, світло хоч є.
I don't understand.
Я за світло платити не буду.
Is this the...
Граф Дракула!
Are you looking for, huh?
Ні.
Come here.
Я треба застрелити в серце. Попав! Бачиш, як задьоргався. Тихо, тихо. Опа, він присідає! Він робив цей зажим один такий прийом називається. На тобі все. Промахнувся, я попав не в серце. Він живий.
Run, little squirrel, run.
А! Не підходь!
Run away.
Свята лопата! Побійся Бога! Фух, він все-таки боїться лопат. Ох, йоп твою мать. Що тут таке? Кажу, тут жив реально графа Дракула, ну видно, що то був він. Може, не світла бояться. Я великий мисливець за привидами і графа Дракулами. А вода в тебе хоч є? Води щось хочеться. Нема в тебе води? Ну то хоч шоколадки має. І на тому дякую. Там щось є. Бляха, я парашу розбив. Що таке? Треба дочекатися дня, бо я ні хрена не бачу. Дочекалися ми епічного дня. Ми відомстили графа Дракулові за те, що він так зробив з ним, він вбив його. Двері застрягли? Да, які двері застрягли? Він нагло його вбив. Ось тепер сиди тут і гний. Я заберу його назад додому. Малий, а, вон де він де. Це та часка, книга з 18 плюс контентом. Нам таке не цікаво. Кусочок м'яса. Не гріх захавати, а що засушило. Ой, хлопчику в парашу захотілося, почекай. Ой, перепрошую. Ой, вибачте.
Не можу, не можу стриматись. М'ясо було дуже смачне. Все, треба йти. То що таке? Горщики. Їх треба розбити. А де ти його антенна, з якою спілкувався з інопланетянином? Походу, він же все. Він же з ними договорився. А може, це вони його вбили? Йдем. Ти мені сьогодні ніхрена не розкажеш, но я тобі. Він вкрав картину мого діда. Прапрадіда. Капець. Як йому не стидно? Туда? Ні, то газ. Газ я пити не буду. Що таке? А то що таке? О! Ось свята. Боже помилуй. Того шкелета. Пішли зі мною, будеш в моїй машині сидіти. Все, шкелет, у нас відправляється дуже велика подорож. В долу. Бляха. Ладно, без дверей будеш. Залазь, залазь, давай, давай, давай. Ну голову ж пригнеш, ну ж ти лома не з'їв, пригни голову. Та голову пригни. Ну ти що, іздіваєшся? Ну давай, давай. Залазь, залазь. Оба. Ну добре, хай ноги чуть звисають, дозволяю. Ох, як ноги файно стричать. Не больно в ногах? Задня, задня, задня. О. Точно. Треба використовувати навички виживання, треба з кактусів йти пити. Не можемо йти воду дістати, треба з кактусів пити. Зупиняємось. Вирубай ту шайтан машину. Ні, вирубай її. Ну, вирубаєш. О. Так, відкриваємо. Йдемо добувати з кактусів воду. Як ми обично і робили. О. Хвати, хвати, свої контратаки носити. Трохи маловато води, ну що є, то є. Дай мені більше. Не дає. Бляха, десь за футбол взяв той. Треба чуть посьорбати. Оба. Бляха, знов взяли двері. Все, відправляємось в далеку подорож.
Тобі як скелет подобається? Скелет треба щось таке, що. Чекай, все, іди, не мішай. Бляха, дерево. А! Як тебе викинути? Куди ж пересів? Я на щось застряг. На що я там вже застряг? А, на колесо застряг, колесо вилетіло. Ну, що на що застряг? А там, кажеться, колесо просто вилетіло. Задню, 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 помаленьку, помаленьку, не спіша, не спіша. Не О, мона застава. Ти ж поки вже не мона. Намахую десь. А я ти сіточку поставлю. <laughs> Не можна сіточку поставити. Та блях. <laughs> Так, тепер треба знайти дорогу. Де та дорога ділася? Де та дорога, де та дорога? Треба дивитися по. Ні, не по тому. Треба дивитися. Ото де ті водонапорна башня, що тут таке? Там може бути цей. Дорога. Де дорога? Ми дорогу десь згубили. Дорога ти де? Яких ми тебе грибнях забули? Де ж ти? Куди ми взагалі заїхали? <laughs> Де дорога? Зараз ми святою лопатою підемо дороги шукати. Де дорога? Я вибачаюсь, ну де ж ми дорогу просрали? І шукали ми ту дорогу 3 дня і 3 ночі. Оце не йшло на один день. Билися ми за ту дорогу один місяць і декілька днів. Вижив тільки один шкелет. Та бляха, де ж та дорога? Камінець. Треба минати, бо зараз якщо заїдемо, то все. Опять почну збирати колеса, які згубив. Де ж тут дорогу прослали? Прошляли. Де її просляли? Не дорога. Поможіть. Я не хочу так оставатися тут без дороги. Де дорога? О, там щось є. Щось бачу. Я бачу кусочки дороги.
Все, ми маємо зброю, маємо шкелета, ми всіх вернули. Всі живі і здорові. О, дорога, дорога, дорога. Дорога, я бачу дорогу. Я бачу дорогу. Ми живі. Ми будемо жити. Все, треба різко зараз повернути на ліво. Чи то направо, а ми взагалі з якої сторони їдемо. От там не треба щось дивитися, там нічого нема. Кактус. У-у-у. Бляха, закидає. Закидає дуже мощно, дуже потужно закидає. Там щось є. Якась заправка, що таке? Ми часом не були на цій заправці? Чи були? Зараз ще додому опять вернемось. А може не вернемось? Хто знає. Я от ніц не знаю. Верніть мене назад додому. Скажи, як додому? Там же ніхто не живе в тому домі. Там же криль зайняв. Ми що там її оставили? Що таке? Якийсь магазинчик. Барбершопс. Тихо, тихо, тихо. Вирубайся. Почекайте тут, я зараз вернусь. Там хтось є. А хто там є, ми дізнаємося це в наступній серії. Так що всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписку на канал, ставте коментарі. Любе, пишіть, це допоможе. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Всім дякую за перегляд. На тому не прощаємось і вуп.